Добрий вечір. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. двадцять четвертого січня у нашому місті стартував благодійний марафон під назвою «ОбєднаніЗарадиПеремоги», завдяки якому небайдужі містяни планують назбирати чималу суму коштів на закупівлю дронів для наших військових. Наші кореспонденти побували на місці подій, тому я пропоную просто зараз переглянути відповідний сюжет.
Різноманіття смаколиків та сувенірів, що аж очі розбігаються. Між рядами настільки людно, що ледь можна проштовхнутися. Таку картину можна було спостерігати на проспекті Поштовому в обідню пору. Навіть попри будній день криворіжці не змогли оминути увагою благодійний ярмарок. Він розпочав свою роботу в рамках проєкту марафону «ОбєднаніЗарадиПеремоги».
Написала сестра у Вайбері. О, Написала, що збирають на дрони для українських воєнних. Ну, не зміг не прийти. Тим паче цікава акція така. Інтересно подивитись. Тарілочку купив гарну. Мамі подарю. В етноукраїнському стилі орнамент, хата, журавлі. І зелені луги, і солов'їні гаї, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка.
Свої вироби на ярмарок принесли цілі громадські організації, різні освітні та культурні заклади, волонтери та інші небайдужі містяни. Аби допомогти нашим воїнам, Палац дитячої та юнацької творчості Центрального міського району виготовив сувеніри, в'язані іграшки, шкарпетки, прикраси та приніс випічку.
Найбільше, звичайно, користуються попитом солодощі, випічка, караваї, кекси, пряники, булочки. Все, звичайно, люди дуже е, сумують за такими акціями. І зараз дуже багато людей, і у нас дуже багато попитом е, е, пользується е, хлібна продукція.
Радо пристали на пропозицію долучитися до благодійного проєкту і дитячі садочки. Вихователі, матусі та дітлахи перетворилися на одну велику команду. Один із місцевих дитсадків готувався до ярмарку ще з п'ятниці. Тепер же радували відвідувачів смаколиками, милом хендмейд та іншою продукцією. За лічені хвилини розпродали половину.
Еко-сумочки ми шили самі, власноруч все робили, прянички дівчата випікали, кекси випікали, все робили самі. Також ляльки робили, янголят і мило ручної роботи. Ну, багато чого вже і попродавали. Збираємо кошти, намагаємось допомагати. Дітей залучали, так, і своїх брали сюди.
Діток всі, всі тут, всі разом.
Ініціатором проєкту «Об'єднані заради перемоги» виступила громадська організація «Арт-культура». Торік вони провели багато різноманітних заходів, а зараз знову, заручившись підтримкою міського управління культури, вирішили зібрати мільйон гривень на дрони перемоги для наших Зе Ес У. Благодійний ярмарок, що і дав старт проєкту, вже показав усю масштабність ідеї.
Хочеться сказати, що під керівництвом Олександра Вілкула ми маємо змогу сьогодні стояти тут, влаштовувати ось такі заходи, маємо можливість працювати та жити повноцінним життям. Тому наше місто підтримує цю акцію і завдяки їй ми все ж таки плануємо досягти цю мету усі разом, бо разом ми єдині, разом ми сильні.
В рамках проєкту марафону «Об'єднані заради перемоги» пройде ще цілий цикл заходів – освітніх, спортивних та культурних. Організовуватимуть їх протягом місяця в різних районах міста. Фінальним акордом благодійної акції стане концерт на станції підземного метро, який пройде двадцять четвертого лютого. На ньому підіб'ють підсумок всього проєкту та згадають цю страшну дату для всього українського народу – день початку повномасштабної війни. А от за всіма анонсами можна слідкувати на сторінках у соцмережах ГО «Арт-культура». Ганна Соболєва, Вікторія Пінчук, Борис Торохтій. Перший міський.
І ми повертаємось до студії. У нас у гостях Ольга Якубовська, співзасновниця ГО ка ем а «Арт-культура». Я вас вітаю.
Добрий день.
Пані Ольго, розкажіть, будь ласка, як народилася така ідея організувати благодійний марафон і кому вона належить?
Ну, взагалі-то громадська організація Асоціація «Арт-культура», яка ще зовсім маленька, така, тільки розпочала своє таке життя. Звісно ж, цей рік прожила не просто так, а підтримала таку ініціативу усього міста, також як і на фоні всієї країни, на фоні всіх подій. Тому вигадала декілька дуже гарних заходів. Вже ми ці заходи провели в минулому році, і у цьому році також ось стартувала наша акція. Це були і підзем, у підземці нашої, в нашому місті акція «З Україною у серці», де також відбувався на протязі десяти днів такий творчий марафон з виставками художніх робіт наших відомих криворіжців. Це були і виступи творчих колективів. Всього нам вдалося зібрати майже сорок шість тисяч гривень, які пішли на закупівлю тактичних рюкзаків та перчаток для наших військових. Така була допомога. Наступною нашою акцією була ще зовсім недавно. Ця акція відбулася також завдяки освітнім закладам та усім небайдужим волонтерам та організаціям долучились також до збору дронів. Саме невеличка така акція, яка стартувала дуже у скоростному режимі, змогла зібрати майже двісті сорок тисяч гривень та було, ем, відбулася закупівля цих дронів та було передано нашим військовим. Звісно ж, ми не зупиняємось, не зупиняємось, тому що сьогодні усе наше місто, вся наша країна об'єднані лише задля однієї мети. Це наша перемога. Ми її наближаємо тут, в тилу, ми допомагаємо нашим військовим триматися, тримати цей фронт. Тому інших, інших то взагалі наших бажань на сьогоднішній день і мрій інших не може бути. Саме тому народжуються у нас, як у таких творчих особистостей, у нашій громадській організації ось такі ідеї. Саме сьогоднішня акція, яка стартувала, це акція, яка повинна об'єднати не, не тільки творчих особистостей, талановитих особистостей, як було до цього, але об'єднати усе місто. І тому саме слоган, який меседж таки вибраний для нашого, для нашого, для нашої цієї акції, нашого марафону, це «Мільйон на дрони перемоги». Ми поставили за мету зібрати за місяць від сьогоднішнього дня до двадцять четвертого лютого мільйон гривень для закупівлі десяти дронів для наших військових, які дуже цього потребують. Ну, ми розуміємо, з яких причин, тому що це дуже вразливе така, таке обладнання, яке потребує постійного поновлення. Тому саме виникла ця мета не зупинятися, продовжувати працювати. Ось сьогодні ми залучилися, звісно ж, підтримкою Ради оборони міста, ми залучилися підтримкою нашої міської влади, тому зініціювали, нас підтримали, і ось сьогодні маємо вже перший результат. Сьогодні стартувала акція у Центрально-міському районі.
Тобто ваша мета – зібрати мільйон гривень для того, щоб закупити дрони для наших військових, правильно?
Так, так. Так, мета десять дронів, на цю, на це потрібен бюджет мільйон гривень, тому саме мета, яка сьогодні об-, повинна об'єднати усіх мешканців Кривого Рогу.
Угу.
І це не є якимсь таким, е, взагалі-то обов'язковістю. Це повинно бути десь там кожному у нас е, виглядати так, як благодійність, як сьогодні ми саме робимо вже на протязі цілого року. Ми це робимо від душі, е, з розумінням того, що це потрібно.
На сьогоднішньому ярмарку, як ми вже побачили з сюжету, зібралася чимала кількість людей. Як ви поширюєте інформацію про ваш марафон?
Інформація розповсюджується у соціальних мережах, інформацію ми розповсюджуємо серед своїх членів нашої асоціації і серед їх родин. Завдяки також і мас-медіа ми Ми також розповсюджуємо інформацію. Тобто це буде тривати, постійно слідкуйте за нашими анонсами. Попереду дуже багато цікавих заходів.
Мгм. Е, Хто саме взяв участь у марафоні сьогодні, ось в перший день?
Сьогодні долучилися також і інші громадські об'єднання, невеличкі благодійні фонди, волонтери, а також наші, звісно, заклади освіти, культури, які залюбки підтримали і з усією душею ось так представили, як у цьому сюжеті, свої цікаві роботи.
Мгм. Що саме люди могли придбати під час марафону? От як ми вже бачили, там і тарілочки були різні, от що ще?
Це була Так, це були виставки, виставки хендмею, ярмарок хендмею. Навіть портрет президента був дуже в цікавому такому виконанні. Це були смаколики. Тобто це така була вуличний такий формат, до якого дуже скучили наші мешканці нашого міста, тому що майже рік з зрозумілих причин нічого не відбувається, тому будь-яка трохи така відволікаюча акція, а ще якщо вона носить такий благодійний характер, звісно ж, вона отримує позитивні відгуки від наших мешканців.
Мгм, Звичайно, і це було видно навіть по тому, що говорили люди, які е, придбали певні товари. От стосовно цього, скажіть, будь ласка, які саме товари користувалися найбільшим попитом ось сьогодні під час першого дня марафону?
Ну, звісно ж, це смаколики. Смаколики, як солоненькі, так і солоденькі. Все, звісно ж, дуже залюбки купують як і малеча, так і дорослі. Це дуже цікаво, тому що це сконцентровано в одному місці, воно має гарненький вигляд. Центрально-міський район, великі молодці, вони, вони так дуже-дуже постаралися, і тому сьогодні така без будь-якого великого піару все ж таки акція відбулася, тому що з зрозумілих причин анонсувати та дуже розповсюджувати інформацію про великі масові заходи, на жаль, сьогодні в умовах війни ми не можемо.
Так, на жаль, адже цим можуть скористатися наші вороги, тому е, зрозуміло, щ- чому саме ви не можете цього анонсувати більш так детально.
Так, так, так. Так.
Е, я так розумію, що ви взагалі почали займатися ось такою волонтерською діяльністю ще з початку війни, правильно?
Так.
Пам'ятаєте, як саме і коли це все почалося?
Розпочалося у нашій громадській організації з дуже такого е, цікавого формату конкурсу. Це був поетичний марафон «Нескорені», де ми зібрали усіх. Е, до нас долучились не тільки поети, автори е, віршів, які були написані за час війни, не тільки е, нашого міста, а долучились також і е, інші автори з інших областей. Навіть е, до нас долучилися і е, автори е, творів, які наразі перебувають у містах окупованих.
Мгм.
Отримали вірші, потім ці вірші було представлено у телевізійній версії, де найкращі, кращі з цих віршів, цих творів були представлені нашими відомими криворіжцями. Тому такий проєкт отримав таку дуже позитивний відгук. Це був такий наш творчий продукт, культурний продукт. А наш культурний фонд не зупиняється, тому що наше місто дуже талановите, багато на креативних людей, які завдяки навіть у сьогоднішніх умовах вигадують щось, підтримують кожен на своєму місці. І наступні акції, вже про які ми вже вели мову з вами, це у велика акція у підземці, яка тривала десять днів, також отримала дуже позитивні відгуки. Ми і робили окопні свічки, збиралися з представниками національних товариств, які у цій акції також приймають участь. Тобто це не тільки освіта, це не тільки культура, це спорт, а це також і представники національних товариств, які сьогодні дуже багато в нашому місті знаходяться. І також і підприємців, усіх, усіх небайдужих мешканців Криворіжжя ми запрошуємо приєднатися до нашої акції, тому що мільйон на дрон перемоги – це дуже така благодійна мета, і ми повинні усі разом досягнути цієї мети.
Так, абсолютно з вами згодна, адже зараз дрони, як і багато іншого приладдя, це, можна сказати, більш розхідні матеріали, на жаль.
Так, так,
Навіть автомобілі у військових стали розхідними матеріалами, тому що їх постійно обстрілюють, вони залишаються без таких необхідних і важливих речей, тому це дійсно добра справа.
так.
Скажіть, будь ласка, скільки ще буде тривати ваша акція і як взагалі можна долучитися, де брати інформацію?
Наша акція буде тривати до двадцять четвертого лютого. Це саме є такою знаковою датою для усіх нас, для всієї України. Тому двадцять четвертого лютого у підземці ми фіналізуємо нашу акцію. Буде відбуватися такий вже великий підсумований такий марафон з, за участю кращих творчих виконавців, запрошених гостей. Буде тривати ця акція. Буде виставка «Осколки війни», така невеличка, тобто це я вже забігаючи наперед вам анонсую. Сподіваємося, що все відбудеться, як ми запланували, як собі задумали. А поки що триває цей марафон. От сьогодні він стартував кожної суботи, і не тільки суботи, а й на протязі всього періоду будуть відбуватися акції, івенти у різних локаціях. Це будь-які активності, які можуть приносити кошти, які збирають кошти. Не просто ми звертаємось, донатьте, а ми звертаємось і надаємо своє добро, свій якийсь продукт, свою якусь частинку свого тепла і звертаємось і, і отримуємо такий своєрідний фідбек у форматі донатів, які пропонуємо усім мешканцям все ж таки підтримати цю акцію.
На місцях проведення акції будуть знаходитись, як і сьогодні це вже було, знаходитись будуть бокси, де можна долучитися у готівковій формі до нашої акції. Також відкрито рахунок громадської організації «Арткультура», де можна буде перераховувати кошти за вказані за, за посиланням ку ар коду.
Задонатити.
Тобто слідкуйте за анонсами, слідкуйте за нашими соціальними мережами. На сьогоднішній день ми знаходимося, наша група у Фейсбуці, у Інстаграмі, є група у Телеграм-каналі, тому приєднуйтесь, слідкуйте. Дуже запрошуємо всіх долучитися і майстринь, і майстрів з будь-якого напрямку до нашої акції, тому що тільки разом, разом ми сила і разом ми нескорені, непереможні, незалежні і е, разом ми будемо, тримаючись за руки, йти до цієї перемоги.
Абсолютно згодна з вами. Що ж, пані Ольго, дякую вам за цікаву бесіду, за цікаву розповідь. Я дуже сподіваюся, що вам вдасться все ж таки назбирати цей мільйон гривень на дрони для наших захисників і передати їм е, такі необхідні речі. Дякую вам.
Дякую за запрошення. Сподіваюсь, і долучайтесь.
Обов'язково. Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях була Ольга Якубовська, співзасновниця ГО КМА «Арт-культура». Ми поговорили про старт благодійного мистецького марафону «ОбєднаніЗарадиПеремоги». Дякую за увагу і до зустрічі.